Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас 15 травня, і ми сіємо моркву під пісок. Значить, насіння моркви ми попередньо його помили за допомогою господарського мила. Відео про те, як ми це робимо, є на каналі. Зверху з'явиться посилання. Ось насіння моркви. Наше оброблене пісочок. І суть методу в тому, що ми будемо сіяти моркву під пісок. Робимо луночку, готуємо луночку, проливаємо водичкою. Так добре. Да, так ми добре пролили, щоб набралася волога, яка буде потім підніматись з ґрунту. І розкладаємо насіння. Ну, хто як, можете, якщо ви там садите киселем, то неважливо, суть методу в другому. Його перевага в тому, що коли зійде морква, її буде добре видно і в піску немає насіння бур'янів. Тому морква сходить така чистенька і її легко проривати, легко за нею доглядати. В минулому році ми так робили, нам сподобався цей спосіб посадки моркви, і ми в цьому році вирішили цю моркву посадити ось саме так. Присипаємо пісочком, шаром десь в 1 см. Ой, чуєш, як жаби скриготять?
Так.
Тільки пісочком, землею взагалі не присипаємо, трішки притрамбовуємо. Ще пісок добре тримає вологу і ось навіть у такий спекотний день лише зверху трішки він просихає, а решту вологи він підтягує від землі. Ну, веде себе як пісок. <laughs> Зверху трішки. Такий спосіб. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. За десь 6-7 днів чекаємо на сходи, і про це буде в наступних наших відео.